Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена середа, живемо, радіємо, витриваємо і піст сьогодні маємо. Постимо. Хто може постить, хто не може, той молиться за тих, хто постить. Також нагадаю, хто має паломництво, як зараз у нас сьогодні люди з'їжджаються з усього світу в Medjugorje, а саме спільноти Галілея. Маємо такий з'їзд закордонних домів, закордонних людей зі спільноти. І люди, уявляєте, летять з Сполучених Штатів Америки. тридцять людей відважних, летять з різних штатів, десь один штат, потім з того штату одного летять до Сараєва, сюди, в Боснію. Ну і потім їдуть ще автобусом три години, добираються. Ну і в такий день таким людям вони звільняються офіційно від посту, на... тому що це вже і так дорога була постом, це було таким паломництвом. І, і завжди так в Меджугор'ї є таке правило, в день приїзду і в день від'їзду нема посту, нема піст, на хлібі і воді відміняється, бо е, є хтось в дорозі не їв двоє суток, наприклад, дво, дві доби, то він ще тут приїде, а тут піст, то взагалі помре. Ну, але, звісно, не помре, але є така поблажка. Поблажка, тому що е, мета посту, мета не, не померти з голоду, а мета просто віддавати цей день Богові. Е, любити Бога і підтверджувати це якимись практичними діями. Бо якщо ти будеш казати всім, я вас всіх люблю, але практично нічого для того не, не підтверджувати своє слово, то це буде просто слово. Ну. Тому важливо любити не тільки словами, а ще й практичними діями. Ну і піст є одна з практичних дій, е, які можна сказати, я люблю тебе, Боже. І практично це підтверджую. Ну, така, такий маленький інструмент, але дуже потужний. Знаєте, на маленькій скрипці або дудочки, не знаю, як <laughs> можна за, зіграти таку шедевр, пісню, що буде весь світ, ах, там якийсь, е, або на піаніно. Маленька річ для всього світу, але заграти, і, і весь світ потім в шоці. Заграв хтось на піаніно так, що всі слухають. І дотепер слухають. Є такі великі піаністи. Маленька річ, але зробила таке, так само і піст. Наче маленький, наче ти маленька людина, наче піст, то маленька справа. Але з цієї справи може в, вийти щось таке велике. І сьогодні візьмемо двадцять восьме лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас, щоб цей тиждень жили словами «Я люблю Бога». Дорогі діти, любов'ю ви досягнете всього і навіть того, що, на вашу думку, є неможливим. Бог хоче від цієї парафії, щоб вона цілковито належала йому. А того і я бажаю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і завжди на, наголошую, що посилання звучить в цей день, в цей тиждень, в цей час, коли ти слухаєш. Може, ти через рік будеш слухати і подумаєш, та то колись було. Ні, сьогодні. Сьогодні нам Марія каже, і до цієї парафії, то значить до твоєї парафії, не до парафії Меджугор'я. Ну, і, звісно, до неї то, також, це до моєї парафії, бо я тут вже в Меджугор'ї мешкаю довгий час, півтора року хіба. То це вже стосується моєї парафії тут в Меджугор'ї, але і твоєї парафії стосується, де б ти не був зараз. В Вашингтоні, в Торонто, <clears throat> не знаю, в Лондоні, в Стокгольмі. Багато людей звідки дивляться YouTube, українців наших, то твоя парафія там, де ти є, там, де ти ходиш до церкви. І за ту парафію треба молитися і підтримати її і практично, і фінансово, і молитовно. Ну, можеш, не маєш фінансів, піди щось допоможи. Ситуацію священника, може, треба клумбу посапати там чи щось такого плану. Або маєш фінанси, то підтримувати якось фінансово. А якщо не маєш ні сил, ні фінансів, то молитовно, звісно. А краще то, то і то, і то. Ну, наскільки можеш, не треба це вже жити заради того, щоб клумби сапати. Але по можливості підтримувати, щоб потім не прийшлось каятися за те, що ти не хотів робити. Каже Марія, сьогодні закликаю тебе, щоб цей тиждень жив словами «Я люблю Бога». Марія каже тільки словами. Давайте цей тиждень будемо казати кожен день «Я люблю Бога» і так жити. А якщо любиш Бога, то і постиш. Не любиш Бога, то сумніваєшся, чи треба постити, чи не треба постити. Не кажу зараз в контексті, що хто не постить, той не любить Бога. Ні, не в тому плані. Не в тому плані. Але якщо хочеш свою любов підтверджувати, то постиш. Ну, якщо не хочеш підтверджувати, то не постиш. Якось так. Але головне розуміти, для чого цей піст. З любові до Бога, з любові до себе. Тільки з любові, не з примусу, не з якогось закону. Там. Чому заповіді зберігаєш сьогодні Божі? Не з примусу, не зі страху, а з любові до Бога. Коли ти бачиш все іншими очима любові, то розумієш, для чого ті були заповіді, для чого Бог так постановив, для чого Він каже, не думайте, не заздріть, не осуджуйте, бо це все для твого блага і для мого блага. Тому Хочеш жити блаженним, щасливим бути, то є дев'ять блаженств, блаженні милосердні, блаженні вбогі духом, то їх треба вивчати також і бути щасливим. І коли живеш цим всім, є щасливий. Дорога дитино, любов'ю ти досягнеш всього, і навіть того, що, на твою думку, є неможливим. Ось відповідь. Марія дає, з любов'ю ти досягнеш неймовірних висот. Ти навіть не знаєш, не уявляєш і, і навіть не можеш помріяти яких, але досягнеш. Бог хоче від тебе і цієї парафії, від твоєї парафії, щоб вона цілковито належала йому, а особливо ти в цій парафії, щоб належав Богові. А того і я бажаю, Марія каже. Бо Марія бажає того, чого бажає Бог. Не бажає Марія щось окремо, або відокремити нас від Бога, або відвести нас. Ні, вона тільки нас веде до Ісуса і до Отця, до Сина і Отця, і до Святого Духа. І дякую тобі за те, що ти виконуєш ці посилання. Маленькі. Я вам дякую, що ви поширюєте ці відео, дивитесь, лайкаєте, коментуєте. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.